Продовжимо говорити про команду. Розкажи, хто потрібен в команді і скільки людей. Які обов'язкові ролі в команді?
Щодо кількості людей у команді, Джеф Безос колись сформулював е, цікаве правило двох піц. Типу, потрібно стільки людей в команді, щоб вони могли наїстися двома піцами. Це е, каже про число там від п'яти до восьми людей. Ну і насправді з власного досвіду, і з досвіду насправді багатьох компаній, до семи людей – це така оптимальна команда, де можуть бути е, різнопрофільні спеціалісти для того, щоб виконувати певний проект і такою кількістю зручно управляти, так скажемо. Це, це, звичайно, не означає, що у вас максимум сім людей, бо ми знаємо компанії, де дуже багато людей, тисячі людей і так далі. Це ми кажемо саме про проектну команду, якою зручно виконувати певний проект в межах компанії. І є зовнішня частина, тому що якщо ви просто створили продукт, а потім ви е, нікому його там не е, продали, не донесли до людей і так далі, то це не працює. Тому завжди повинні бути люди, які працюють з, з однієї сторони з розробкою продукту, з іншої сторони працюють над тим, щоб його поширити, вони розуміють клієнта, вони розуміють ринок і так далі. Так скажемо, бізнес-девелопмент з однієї сторони, з іншої сторони продуктова робота. Якщо дуже упростити, можна поділити ролі на внутрішні та зовнішні. Внутрішні – це все, що стосується розробки продукту, безпосередньо, щоб він з'явився. А зовнішня робота – це щоб вашим продуктом хтось скористався. Мало тільки зробити продукт, потрібно ще, щоб він з'явився на ринку, щоб на нього був попит і, і так далі. І оця зовнішня частина – це бізнес-девелопмент, маркетинг і так далі, щоб ви робили продукт у внутрішній вашій команді, який знадобиться взагалі людям. Ну і ось так можна поділити, якщо дуже упростити це.
Зрозуміло.
Усі команди індивідуальні, але існують ролі, потрібні для кожної компанії. Розглянемо концепцію мінімальної команди стартапу M V T і числа Фібоначчі. Всі ми знаємо історії про Стіва Джобса і Стіва Возняка, Білла Гейтса і Пола Аллена, Джорджа Мартіна і Джона Леннона. У цих історіях чітко простежуються два типи ролей. Перша роль – автор продукту. Людина, яка відповідає за створення і виробництво продукту, експерт в певному предметі. Друга роль – продюсер бізнесу, організатор, підприємець. Його частина роботи – ресурси, продажі, зв'язки. Він є експертом в певному ринку. Тож команда з двох осіб мінімальна.
Вона здатна до запуску і перших продажів, але працювати щодня стабільно навряд чи зможе. Інакше кажучи, у команді має бути людина, яка візьме на себе операційну частину. Це про людину операції. Хто таку знаходить? Звісно, людина ресурси, підприємиця чи продюсер. Саме таку комбінацію називають M V T – Minimum Viable Team – мінімальна життєздатна команда проєкту. Перш ніж розподіляти, хто буде продюсером, а хто відповідатиме за операції, раджу пройти тестування, які визначають твою схильність до виконання різних ролей. Наприклад, тест Белбіна, шістнадцять персоналій, Red Bull Wing Finder.
Розкажи про свій досвід побудови команди. Як змінювалась і які ви етапи пройшли?
Ми пройшли багато етапів, все починалося з п'яти людей по класиці цих е, стартапних історій, е, від п'яти людей, які сидять у невеличкій квартирі, горять ідеєю і навіть до кінця не розуміють, чи все вийде чи ні. Ми просто працювали день і ніч, і нас це дуже захоплювало. І зараз ми дійшли до того, що нас близько сорока людей, у нас є два офіси, один у Києві, один у Берліні. Це вже е, доволі велика команда. Напевно, найцікавіший етап – це коли ви якраз трансформуєтесь від команди сімейного типу, де всі весь час комунікують один з одним у курсі всіх новин у кожної людини у команді, до команди, яка повинна злагоджено працювати над великою кількістю проєктів, де комунікація вже не відбувається таким чином, що, наприклад, керівник, там я ходжу і спілкуюся з кожною людиною окремо. У нас відбулася трансформація на відділи, тобто у нас створилися відділи, певні підрозділи, це продакшн, ай ті-команда, відокремились там редактори, методисти, менеджери, це все ем, команди людей, які вже під кожен проект формують певну команду. Нам знадобилося трансформувати комунікацію у команді, нам знадобилося навіть створити, із цікавого, у нас є, наприклад, дошка, де кожен член команди розповідає про себе, і коли приходить новий член команди, він вивчає про всіх цих людей інформацію певну, тобто, щоб взагалі зрозуміти, з якими людьми він буде працювати.
Клас.
Деякі люди зараз у нас у команді можуть навіть там не перетинатися якийсь там тривалий час, і тому при такій трансформації у вас дуже великий комунікаційний виклик, у вас великий організаційний виклик. Ви вже, що відбувається, коли команда стає більшою, також із цікавого, що на початку ви такі, якби багатопрофільні. Ви виконуєте дуже багато задач, вони ролі можуть бути нечіткими, коли ви невеличка команда. Ну і це насправді зрозуміло, тому що на початку ви навряд чи там наймете людину під кожен напрямок, під кожну там якусь спеціальність і так далі. Але потім, коли команда зростає, оцей поділ ролей, він стає більш чітким, більш регламентованим. Процеси також починають регламентуватися. Коли команда стає великою, у вас з'являється також те, що називається певною текучістю кадрів, тобто вони змінюються, люди змінюються, зростають у вас в команді, і все це е, потрібно забезпечити на трансформаційному е, періоді, у трансформаційному періоді.
А оця трансформація команди, вона сталася дуже різко чи поступово?
В нашому досвіді було таких два трансформаційних етапи, і обидва були доволі різкі. Перший раз нас було десь сім людей, і потім ми запустили дуже великий національний продукт, яким зараз користується триста тисяч вчителів. І на той момент у нас було всього там зареєстровано десять тисяч людей, а на наступний день вісімдесят тисяч. І це був перший такий трансформаційний етап, коли ми сильно розширювали команду, і вона розширилась десь там у два рази до п'ятнадцяти, десь чотирнадцяти-п'ятнадцяти людей. І був у нас другий трансформаційний етап, де вже від команди п'ятнадцять людей ми зростали до команди сорок людей. Це відбулося десь протягом року. Це насправді доволі швидко. По класиці для безболісного масштабування команди вважається, що вона максимум може зростати там в півтора рази протягом року, а у нас відбулося два таких різких зростання у майже там два з половиною рази кожен раз дуже швидко. І це кожен раз супроводжувалося там низкою викликів і проблем, які нам потрібно було вирішувати. Не проблем, а задач, які нам потрібно було вирішувати.
За яким би принципом ви не будували команду і не організовували її роботу, вона найімовірніше пройде через кілька класичних етапів: формування – forming, буря – storming, нормалізація – norming, злагодженість – performing. Перший етап – формування команди. Нерідко разом працювати починають незнайомі між собою люди. У кожного є досвід, цінності, принципи, підходи, характер, внутрішні установки. На другому етапі починається буря. Команду штормить. Досвіди та підходи членів команди різняться. Що комфортно і звично для одного, виходить за межі норми для іншого. Так народжуються конфлікти. З плином часу члени команди вчаться взаємодіяти один з одним, приймають інші погляди, знаходять спільну мову. Так вони переходять на етап нормалізації і нарешті починають спрацьовуватися. І тільки після цього команда переходить на стадію злагодженості та високої ефективності. Тут команда вже стає єдиним організмом, і це видно з її результатів.
Які ти поради даси початківцям при побудові команди?
Перша порада. Не починайте шукати людей тільки у момент актуальної вакансії. Будьте у пошуку завжди, і коли у вас з'явиться вакансія, то ви набагато швидше зможете підібрати людину. Насправді, гарних кадрів і гарних людей не так і багато, тому перебувайте весь час у пошуку. Друга порада. Мотивуйте всіх людей у команді також перебувати у пошуку. І з власного досвіду скажу, що найкращі наші співробітники – це люди, яких привели інші вмотивовані члени нашої команди. Третє, не менш важливе, навіть якщо ви швидко розширюєтесь, все рівно звертайте увагу на деталі. Однією з таких деталей може бути, наприклад, як людина працювала на попередньому місці роботи та як вона з нього пішла. Тому що, як кажуть, як вона говорить про попереднє місце роботи, так вона колись може казати і про вас. І це також важливо. Якщо людина витрачає певний свій час на якусь роботу, а потім говорить, що там було тільки негативно, то запитання або ж до неї, чому вона працювала там, де було так негативно, або ж до того, як просто вона звідти пішла і як вона може потім піти і з вашої роботи. Четверте, якщо ми вже кажемо про такі деталі, це токсичність у команді. А, не бійтеся швидко а, прощатися з деякими людьми, тому що одна токсична людина, соціальна динаміка працює так, що вона може дуже швидко цією токсичністю поглинути і інших членів команди, і ви можете просто не впізнати свою команду після того, як там з'явилася певна токсичність. Звертайте увагу на це також. Ну і п'яте, я знову порекомендую книгу «П'ять вад у команді» Патріка Ленціоні. Просто прочитайте цю книгу, вона дуже багато чого також порекомендує вам для пошуку людей.
Круто. Дуже цікаво, і давай перейдемо до наступної теми.
Давай.